Солдати часто гинуть на фронті через те, що багато п'ють. Це знімає деякий, так скажемо, ну, от, інстинкт самозбереження, зайва відвага робиться, робиться така безпечність собі, ось, сповільнена реакція. Мені так здається, що, що п'янка дуже негативно впливає на, на це, і то я можу такий от висновок зробити.
А де алкоголь беруть?
Ну, от алкоголь взяти, ну, ну простіше пареної ріпи. Якщо навіть заборонено, він продається, в тих же магазинах продається тільки з-під, з-під прилавка, там так далі. На час своєї служби я, так сказати, собі зробив повні, повністю сухий закон для себе, коли я побачив, як там ось, ну, настільки то поширена ця штука, часто є от такі от моменти, що треба бути просто тверезому. Ось. В тому числі, знаєте, воно і місцеве населення викликає з, спроти місцевого населення наявність п'яних і так далі, в тому числі і за кермом п'яні, вседозволеність тоді, знаєте, відчуття вседозволеності, бо, бо люди зі зброєю і так далі. Тому це, це, це є велика проблема п'янство в армії.
А друга велика проблема, яка залежить від самих військових.
А дру-, а друга велика проблема це є, це є, так скажемо, те, що керівництво наше не є адекватне, воно не є наше. Перше, що ті або, або ті генерали або зовсім тупі, або просто працюють проти України, явно проти України працюють.
І ще, пане Іване, зараз відбувається така мобілізація у спосіб, який не всі схвалюють. Тобто людей ловлять, десь кажуть, у потягах, чатують під під'їздами, вручають повістки. І що тоді за армією ми будемо мати?
Я вважаю, що воювати мають добровольці. З примусу ніяка робота добре не робиться. Будь-яка робота, в тому, тим паче в армії, не робиться з примусу. В, в наших батальйонах воювала велика кількість е, іноземців, грузин, росіян, поляків і так далі. Чому було не вирішити питання надання їм громадянства, хто хотів? Ну, дивіться, якщо це треба, допустимо, як швидко з, з тими, з, з начальствуючими вирішується. Тут же людина прийшла, добровільно взяла в руки зброю і стала в наші ряди і так далі. Ні, це держава не, не хоче вирішувати.
Чи Україну може врятувати контрактна армія?
Контрактна армія, безумовно, контрактна армія, яка, так сказати, на, на, на добровольчих засадах. І не треба нікого мобілізовувати. Я ж я ще раз говорю, недостатньо набираєте, давайте більшу зарплату, давайте більшу винагороду, ставтеся Відноситися тих, до тих людей по-людськи, а не так, як віднесеться до Айдару. Це є підставно буде запитати з тої людини. Ти добровільно пішов воювати, значить, ти добровільно і воюй.
Розкажіть свою історію.
Я є е, зенітний артилерист. Мене не взяли тут у Печерському воєнкоматі. Довго і нудно перевіряли, нарешті знайшли в мене якийсь пісочок у жовчі, сказали, ти дивися, це ж може, твоє м'ясо там може бути не, не ідеальне для гармат. Ось, і тому ми тебе не беремо. Так далі. Ну і тоді після того приїхав мій старий знайомий е, Микола Греков, і автомобілі ми, вже його автомобілем ми поїхали туди. Ну, зустрівся з командиром і приказом від двадцять п'ятого серпня став я в ряди Айдару. Був постійно в місті Щастя Луганської області.